Далі до скандального. Український комік під час стендапу пожартував про вбивство мусульман, чим наразив себе на хвилю хейту. Отже, мова йде про перший україномовний сольний стендап-концерт «Чуттєвий» Антона Стенюка. Отже, під час свого виступу гуморист розмірковував, чому на російсько-українській війні православні вбивають одні одного, та натякнув, що православні нібито мають битися з мусульманами.
Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Я не кажу, я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина. Я розумію, що це зараз не на часі. Але, і тим паче цим вже займаються іудеї, але тим не менш.
Ось на такі жарти вже відреагував голова Меджлісу Рефат Чубаров, і у своїх соцмережах він звинуватив Стенюка у відкритому випаді проти людей за релігійною ознакою. За словами Чубарова, стендапер образив своїх співгромадян, які сповідують іслам.